Микола Смірнов – 30-річний науковець, директор Браїлівської школи. Протягом 7 років активно писав історію свого селища. У книзі «Погляд крізь століття» автор розповів про різні історичні епохи від початку заснування населеного пункту до сьогодні. Автору довелось дослідити безліч архівних матеріалів, спогадів очевидців, світлин і документів.
Складається з чотирьох розділів, кожен який поділений на історичні окремі періоди. І два останніх розділи присвячені безпосередньо освіті, тому що у нас багато гарних освітніх закладів, і релігії. Так як у нас Браїлові Свято-Троїцький жіночий православний монастир, велика римо-католицька громада, то кожен знайде щось своє знайоме, рідне, близьке.
300 екземплярів історичних напрацювань молодого науковця профінансовано за кошти обласного бюджету. Ті, хто допоміг вийти книзі у світ, задоволені таким вкладенням коштів. Вони з цікавістю гортають книгу та декламують уривки з видання.
Якби от кожен директор школи у нас в Вінницькій області написав хоча б одну книгу про історію свого села, я думаю, що ми від цього тільки виграли.
Підтримати автора прийшли зацікавлені містяни, друзі, селищна влада та школярі. Вони пишаються своїм односельчанином. Кажуть, багато чого чули та знали про Браїлів. Тепер про історію рідного краю дізнаватимуться з наукової праці.
Про історію створення Браїлова, про нас, про наше майбутнє і наше минуле. Хотіла б прочитати її. Матиму час, прочитаю.
Доповнили святкову презентацію номери самодіяльності та творчі виступи. Презентована книга – це не лише розповідь про історію села, це своєрідна народознавча енциклопедія, адже селище Браїлів має багату спадщину, видатних людей та визначні місця, якими варто пишатися не лише браїлівчанам, а й усім подолянам. Юлія Хоменко, Вадим Наумчак, ТНВ.